Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Рада всіх вас бачити. Дякую, що ви натиснули на моє відео. І найперше, друзі, хочу попросити пробачення у вас, тому що в минулому відео своєму я обробляла помідори від фітофтори і сказала у відео, що перший раз потрібно обробляти ридомілом, і сама обробила. Страшного нічого немає, друзі, тому що він не завадить, нічого страшного. Але так як мені через півгодинки минулий раз пішов дощ, то я вважаю, що цієї обробки не було. І сьогодні я від щирого серця хочу поділитися з вами дієвою робочою схемою обробки помідорів від фітофтори. Цю схему мені дав власник магазину насінневого кілька років тому. Я користуюся цією схемою і все, слава Богу, дуже добре. Тому радо ділюся цією схемою з вами. Я вже один раз розповідала про цю схему у відео про сорти помідорів, які я буду садити. Хто хоче, можете переглянути ще раз. А сьогодні, друзі, розповідаю, тому що вже знаю, що пора обробляти, так як фітофтора не спить, дощики йдуть. Тому, будь ласка, я сьогодні знову буду обробляти, будемо вважати, що того минулого разу не було, і буду обробляти по-новому. Отже, друзі, після того, як ви посадили свої помідори у відкритий ґрунт, і вони вкоренилися через 2 неділі після посадки, обробляємо свої помідори перший раз препаратом Магнікур Нео. Одну упаковку 20 мл на 5 літрів води. Далі, пройшло 2 тижні, купуємо Ридоміл Голд. Ридоміл Голд 25 мл на 5 літрів води. Далі пройшло 2 тижні, беремо препарат Ревустоп 6 мл на 5 літрів води. Пройшло 2 тижні, беремо препарат Квадріс 6 мл на 5 літрів води. Друзі, я зараз наведу сюди камеру, ви собі зробіть скріншот і користуйтесь на здоров'ячко. Я спеціально попідписувала маркером, щоб вже самі не збитись і вас не збити. І, будь ласка, користуйтеся. Я зараз, мої хороші, взяла ножик, відкриваю свій Магнікур Нео. Водичку я вже принесла, зараз сюди вливаю магнікур і буду обробляти свої помідорчики. Буду вважати, що це перший раз, так як минулий раз зразу під дощ я це зробила. Отака біленька рідина, суспензія.
Ну що ж, мої хороші, а я вам бажаю всього самого доброго, міцного здоров'я, мирного неба. Дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Чекаю нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення.